Шановні журналісти, шановні українці, на жаль, злочинна авантюра, спущена з Офісу президента парламенту минулого тижня, і голосування в такому термо-турбо режимі, в режимі принтера законопроекту, а вже тепер це закон дванадцять чотириста чотирнадцять, поставила під загрозу не лише євроінтеграцію, а й західну допомогу України, від якої країна критично залежить. Я нагадаю, якщо уряд про це забув, чи автори цієї авантюри, що п'ятдесят відсотків фактично нашого бюджету – це зовнішні запозичення, це гранти, і які допомагають утримати всю соціальну сферу. І ми маємо сьогодні жорстку реакцію і суспільства, яке просто виступило не на захист САП і НАБУ, а проти несправедливості, проти корупції, яку узаконює цей законопроект, і жорстку реакцію як європейських, так і американських партнерів, наших ключових стратегічних партнерів, які допомагали Україні весь цей час. Очевидно, що Європейська солідарність, як та команда, яка свого часу створювала антикорупційну інфраструктуру, а двадцять другого липня ми разом з колегами і блокували президію, і намагалися відкликати голову, відсторонити голову Верховної Ради від ведення парламенту через грубе порушення роботи Верховної Ради, намагалися зняти цей законопроект з порядку розгляду, тому що він приймався з дуже грубими регламентними порушеннями. Ми, як відповідальна державницька політична сила, усвідомлюємо, що виправити цю помилку потрібно зараз, негайно, для того, аби, по-перше, зберегти підтримку України. По-друге, знаєте, це було страшний підрив довіри. Довіри з суспільством, довіри з нашими західними партнерами. І для того, аби відновити довіру, наскільки це можливо, ми повинні негайно відновити незалежність антикорупційної інфраструктури. При цьому враховуючи зауваження САП, НАБУ, наших західних партнерів, правників, антикорупційних органів для того, аби це працювало, функціонувало, аби в країні, ну, була реальна, а не фасадна боротьба з корупцією. Саме тому депутати нашої фракції відразу після цього скандалу, ще до того, як люди вийшли на протест, як була от реакція західних партнерів, ми відразу зрозуміли, що це потрібно відновлювати, і ми зареєстрували законопроект тринадцять п'ятсот тридцять один, який виправляє помилку, ухвалену двохсот шістдесятьма трьома депутатами і оперативно в турборежимі також підписану і Стефанчуком, і Зеленським. Ми, наша фракція, вітає той факт, що президент Зеленський так само усвідомив ті ризики, які стоять перед країною в контексті можливої втрати довіри і допомоги союзників, і подав свій законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три, який так само відновлює незалежність антикорупційних органів. Хоча от навіть ця реєстрація відбулася з порушеннями регламенту. Адже якби в Верховній Раді України діяв регламент сьогодні, аби там була незалежність, законопроект Зеленського подавався би і реєструвався як альтернативний, а не окремий. Адже він стосується тієї самої теми, якої стосується і депутатський законопроект. Але очевидно, що ми маємо відновити повну незалежність антикорупційних органів, при цьому врахувати ті ризики, які сьогодні стоять перед країною, от в контексті, коли у нас, на жаль, ми бачимо повернення є в часи Януковича щодо політизації роботи правоохоронних органів. І одним із таких страшних ризиків для країни є позасудові обшуки. Позасудові обшуки, які їх надмірність, їх неправомірність визнають уже не лише правники, які давно про це говорять, адвокати, які так само давно на це нарікають, а вже самі судді це визнають. Зокрема, і керівник ВАКСу зробила заяву відносно неправомірності і надмірності таких позасудових обшуків. І є відповідні рішення Європейського суду з прав людини, який критикує Україну і вказує Україні за не європейськість, скажімо так, такої норми, за надмірність і позаправність, коли у нас по справам десятирічної давнини, по Д Т П п'ятирічної давнини чи іншим подібним речам просто увриваються десяток людей в балаклавах до бізнесу, до опозиції, до журналістів, до самих антикорупціонерів, до тих самих прокурорів. Ми бачили, або слідчих НАБУ чи прокурорів САП так само увійшли з цими позасудовими обшуками. І от ми вважаємо, що оцей ланцюжок в системі політизації правоохоронних органів потрібно негайно, ну, розірвати, тому що він працює не на правосуддя. І саме тому, що наша команда професійно і фахово підходить до питання законодавства, сьогодні «Європейська солідарність» реєструє альтернативний до законопроекту Зеленського законопроект, в якому ми, по-перше, залишаємо всі ті важливі норми, які відновлюють повну незалежність антикорупційної інфраструктури НАБУ і САП. Це незмінно, це має бути негайно виправлено. Більше того, наша команда наполягала на цьому ще минулого тижня. Ми всі в Києві і вважаємо, що парламент давно мав, мав би зібратися і виправити помилку, спущену з Офісу президента, але, скажімо, прямо з такою радістю реалізованою цією коаліцією «Слуг» і О П З Ж. В той же час, от я ще раз наголошую, що в законопроекті Зеленського є ті норми, які вже отримали критику а, як правозахисників, так і юристів-правників. І вони стосуються кількох речей. Перша з них.
Законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять скасував конкурси в прокуратурі. Це була дуже важлива реформа, яка, по суті, працювала на посилення відповідальності прокурорської гілки і прокурорської інституції, прокурорів самих, і яка робила прокурорів більш незалежними від генерального прокурора. Коли прибираються конкурси, ну це ставить просто в повну залежність всю прокурорську ланку до генпрокурора, до Офісу президента. І от в умовах українських реалій ми усвідомлюємо, що прокуратура може посилитися як репресивний орган і просто використовувати свої повноваження для посилення тиску проти неугодних, проти бізнесу, проти опозиції. Тому в нашому законопроекті ми пропонуємо от оцю норму, яка була в Україні, цю реформу до прийняття закону дванадцять чотириста чотирнадцять повернути, мають повернутися прокурорські конкурси. Друга дуже важлива новела, і це є принципова позиція, як ви знаєте, нашої фракції. Ми пропонуємо негайно припинити цю ганебну практику а, позасудових обшуків. І ця норма також виписана в нашому законопроекті. Ми вважаємо, що позасудові обшуки можливі тільки по тяжким злочинам, вбивство, зґвалтування, мінування. А, а також ми врахували критику, яку почули від САП НАБУ, і тут залишена норма, що обшуки такі термінові можуть відбуватися у випадку хабаря або спроби до хабаря. Це важливо в контексті боротьби з корупцією. Все інше, ну це була політизація, спроба розправи, тиску на бізнес, на опозицію, на журналістів. Оці позасудові обшуки мають залишитися в минулому. І ми переконані, що ця норма має бути підтримана усіма людьми, хто усвідомлює подібні ризики. І третя дуже важлива новела нашого варіанту законопроекту. До сьогодні Офіс президента, керівництво Офісу президента, а також Д Б Р, керівництво Д Б Р виведені з-під підслідності НАБУ. Ми вважаємо, що сьогодні, коли країною фактично керують п'ять-шість менеджерів з Офісу президента, важливо, щоб у випадку скоєння кримінального корупційного злочину керівництво Офісу президента або Д Б Р так само потрапляли під підслідність НАБУ. Ось такий законопроект сьогодні реєструє «Європейська солідарність». Ще раз наголошую відмінність від е, законопроекту Зеленського. Перше, ми повністю підтримуємо і наполягаємо на цьому, і це є в депутатському законопроекті, зареєстрованому раніше, має бути негайно від, відтворена, поновлена, відновлена повністю вся незалежність антикорупційної інфраструктури САП і НАБУ, їх незалежність від Генеральної прокуратури.
Це ми підтримуємо, і це має відбутися якнайшвидше. І ми наполягаємо, що це має бути прийнято відразу, за основу, в цілому. Ніяких зволікань з прийняттям цього законопроекту бути не може. Ми усвідомлюємо ризики, які а, трапляться, можуть бути для України у випадку будь-яких спроб тягти кота за хвіст, зволікати, там, знаєте, перше читання, друге читання, мільйон поправок і таке інше. Але зараз ми маємо використати оцей от день а, повністю для того, аби вдосконалити законопроект, який буде винесений в сесійну залу. І тому наші пропозиції додаткові, я ще раз на них наголошую, це заборона позасудових обшуків, окрім важких статей, вбивство, зґвалтування і ті статті, на яких наполягає САП, НАБУ, це хабар. Друге, дуже важливе, це залишити прокурорські конкурси. Прокуратура має обиратись на прозорих конкурсах, і це посилює відповідальність і унеможливлює політизацію роботи цієї інституції. І третє – це е, юрисдикція, підслідність Офісу Президента і Д Б Р у випадку корупційних злочинів до НАБУ. Нам здається, що все дуже логічно, і наші вимоги наступні, що, по-перше, на профільному комітеті мають бути розглянуті всі законопроекти, в тому числі перший зареєстрований депутатський тринадцять п'ятсот тридцять один. І, звичайно, щоб було прийнято самий оптимальний законопроект, який підтримується суспільством, антикорупційними органами і який підтримується нашими міжнародними партнерами. Це очевидно. Ну і ключове, Європейська солідарність звертається до всіх колег з усіх фракцій. Ми в Києві. Повертайтеся в Київ. тридцять першого парламент має зібратися, оперативно виправити ті помилки, які були спущені з Банкової і які були проголосовані парламентом. Ми не маємо права зробити сьогодні будь-який жест, який може оцю шатку ситуацію розірвати, повернути довіру суспільства, повернути довіру наших міжнародних партнерів, відновити, відновити західну допомогу. І наостанок нагадаємо, що не лише прийняття цього ганебного, скандального закону дванадцять чотириста чотирнадцять поставили на паузу підтримку України. Я нагадаю, що саме те, що президент, наприклад, десь загубив ручку і не підписував закон, прийнятий парламентом про реформу АРМА, так само був вказаний нашими партнерами як невиконаний маяк. Я нагадую, що у уряду Свириденка Зеленського залишилось два дні. Два дні до тридцять першого липня для того, аби офіційно призначити переможця конкурсу прозорого на керівника БЕБ на свою посаду. І так само серед тих маяків, які сьогодні називають ем ве еф і в рамках Ukraine Facility наші партнери, це є реформа Де Бе Ер. Структури, яка стала карально-репресивним органом, яка просто задіяна сьогодні в політичних процесах по кошмаренню опозиції, бізнесу і таке інше. І очевидно, що а, Засідання тридцять першого липня має йти в прямому ефірі. Канал «Рада» повинен, ви знаєте, відійти від цього ганьби обслуговування Офісу Президента, згадати про свої редакційні засади, про свій статут і повернутися до трансляції парламенту, до висвітлення діяльності парламенту, до представлення позицій всіх фракцій. Відповідну постанову наша фракція зареєструвала давним-давно. Її не виносять в залу. Сьогодні колеги, а голова профільного комітету свободи слова пан Юрчишин реєструє нову постанову. Депутати Європейської солідарності підписали її. Ми будемо вимагати прямого ефіру, тому що суспільство повинно знати позицію депутатських фракцій, хто як голосує, і політики мають нести за це відповідальність. І чомусь я думаю, що якщо буде пряма трансляція, це, знаєте, і дисциплінує залу для того, аби оперативно і швидко виправити помилки двадцять другого липня, аби законопроект було прийнято той, який відразу буде підписано спікером, президентом і відновить незалежність роботи антикорупційних органів.